Ранок вдома вшановує пам'ять українців разом з платформою пам'яті «Меморіал» щоранку о 9-й. Зупинімося на мить і віддаймо шану загиблим українцям. Юрій Панасюк, розвідник, 33 роки, з Київщини, кандидат у майстри з гирьового спорту, працював тренером. Із честю та гідністю виконував військовий обов'язок і до останнього подиху залишався вірним присязі. Боронив Україну в складі 30-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. Загинув 17 травня 2023 року на Донеччині. Максим Костецький, псевдо Барі, 22 роки, з Житомирщини. Працював офіціантом і барменом, мріяв відкрити власний заклад харчування. Був неймовірно хоробрим і заради сина та родини віддав найцінніше – своє життя. Захищав Україну у складі 46-ї окремої аеромобільної бригади ЗСУ. Поліг 17 серпня 2023 року на Запорізькому напрямку. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Денис Костецький, псевдо Кастет, 20 років, з Житомирщини. Був наполегливим і цілеспрямованим, мав багато планів та мрій. Боронив Україну в складі 95-ї окремої десантно-штурмової бригади ЗСУ. Помер 28 січня 2023 року у лікарні внаслідок поранень, отриманих на східному напрямку фронту. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.